Так хочеться почути, що тебе люблять. То скажи це близькій людині, в першу чергу мамі, поки вона ще жива. І так боляче хочеться бути важливим. Та людина лише крапля, а світ цілий океан. Так, здається, ти тонеш у ньому, так хочеться тобі любові. Гризуться люди, бо голодні, кожен більший прагне урвати шматок, і вбивають любов за золотий пісок. Якщо в тебе є душа, значить немарно ти на світ з'явився. Як океан складається з краплинок, так наші душі то Божі осколки, частинки. Не треба бути, як бульбашки у бруді, де більша, поїд... більша поїдає меншу, бо нам вітражем мозаїчним судилося стати, а без чистоти душі сяйво розуму через себе не вдасться пропускати. Всі твої думки знає Бог, бо як краплям судиться великий шлях до океану пройти, так і тобі багато в житті пережити. Мучать бажання людину, спокуси їдять, та лиш у чеснотах є справжній рай.